Далі мова піде про особливості і пріоритети у роботі спецслужби краю, терористичні атаки, напади. На жаль, таку інформацію останнім часом все частіше ми чуємо по радіо, з екранів телевізорів, читаємо на сторінках газет, інтернет-видань та соціальних мереж. дві тисячі шістнадцятий рік був нелегким для усіх нас. Триває неоголошена війна на сході України, і це безумовно накладає відбиток на загальну ситуацію в державі. В плані безпеки Чернівецька область відносно спокійний регіон. Від кого і чого це залежить, а також про те, як працює спецслужба краю, аби захистити нас з вами від різних злочинних посягань, не тільки. Сьогодні в нашій студії ми говоримо з керівником управління Служби безпеки України в Чернівецькій області Русланом Сторожуком. Вітаємо вас!
Доброго дня.
В нинішніх реаліях і в нинішній час дуже важливо, аби кожен з нас почував себе безпечно. Отже, про роботу Служби безпеки у дві тисячі шістнадцятому році. Що ви могли назвати найтакими резонанснішими справами і що вдалося працівникам попередити, унеможливити для того, щоб кожен з нас себе почував безпечно?
Ну, у цей складний для держави час, коли е, російська агресія продовжує працювати проти нашої держави, співробітники управління достойно протидіють як зовнішнім, так і внутрішнім нашим загрозам. Частина наших колег постійно знаходиться в зоні АТО, які виконують свої надскладні завдання по забезпеченню безпеки держави. Якщо пригадати дві тисячі чотирнадцятий рік, то якраз основний удар на себе прийняв наш спецпідрозділ «Альфа», який знаходився в той момент в районі проведення АТО і захищав телевізійну вежу в місті Костянтинівка, це Донецької області. П'ять наших співробітників під час цього, якраз це було травень дві тисячі чотирнадцятого року, отримали різного ступеня поранення. Одним із головних напрямків нашої діяльності є протидія тероризму та антиукраїнській діяльності. У дві тисячі шістнадцятому році слідчим відділом управління порушено чотири кримінальних провадження за ознаками терористичної діяльності. Ось, до прикладу, один із них. Співробітниками управління був затриманий мешканець Луганщини, який налагодив протиправний канал фінансування тероризму. Що в це входило? Він отримував кошти від бойовиків на території так званої Л Н Р. Ці кошти переводив в готівку на територію країни і конвертував в російські рублі, які в подальшому через територію Російської Федерації знову ж таки передавав так званим бойовикам. Основного фігуранта нами було затримано, по ньому вже також відбувся суд, кошти понад четверть мільйона гривень конфісковано і, окрім того, він ще має заплатити штраф триста сорок тисяч гривень за подібні діяння. Окрім цього, нами також було попереджено створення незаконного каналу направлення мешканців Буковини на територію Л Н Р, Д Н Р для прийняття ними за відповідні винагороди участі у збройних формуваннях. Службою безпеки України спільно з Запорізьким управлінням було перекрито канал постачання незаконного переміщення товарів військового призначення з території Російської Федерації в Європу.
Нами також проводиться робота по припиненню діяльності е, так званих антиукраїнських акаунтів, антиукраїнських груп різного спрямування, які діють в мережі інтернет і фінансуються якраз спецслужбами Росії. До речі, це один із методів на сьогоднішній момент діяльності в цій гібридній війні російських спецслужб, і які направлені якраз на розпалення ворожнечі, на донесення неправомірної інформації до про події, які відбуваються на зоні зіткнення, про події, які відбуваються в Л Н Р, Д Н Р і в самій тій же Росії.
Тобто терористи на сьогодні не лише зброєю діють?
Так, терористи на сьогоднішній момент, на жаль, діють не тільки зброєю.
Людина може опинитися заручником саме в соціальних мережах і не знаючи про те, таке буває?
Ну, як, як показують факти, фактично такого не буває. Якщо на, на початковому етапі людина, можливо, і не орієнтується, то в подальшому е, можливі вже е, залучення людини до цієї роботи через певні кошти, через певні відпрацювання її завдань, через певні е, відпрацювання її е, якихось прохань. От тому, е, якраз користуючись нагодою, я хотів би закликати і батьків, і закликати е, вчителів, закликати е, громадськість до того, щоб дуже виважено відносились до цих контактів, до цих прохань, до цих е, прийняття участі в так званих акаунтах і контактах через мережу інтернет. Тому що це також є один із видів впливу на нашу свідомість.
Чимало працівників Служби безпеки нашого краю перебувають в зоні АТО. Яка їх там місія?
Вони протидіють спецслужбам Російської Федерації. В минулому році наші співробітники затримали трьох коригувальників вогню, які, знаходячись на території України, здійснювали наведення ворожої артилерії на позиції Збройних сил України. Неодноразово виявлялися різні схрони, які залишалися бойовиками Л Н Р, Д Н Р для того, щоб у разі попадання на територію України використовувати зброю та вибухівку для підривної діяльності. Так, нашою групою було виявлено один із таких схронів в місті Покровськ Донецької області, в якому знаходилась значна частина і зброї, і вибухівки.
Ще одна тема болюча і актуальна для нашого суспільства – це боротьба з корупцією. Але найбільше, що сьогодні хвилює буковинців, це корупція в економіці і корупція в лісовій галузі.
За минулий рік проведено дев'ятнадцять спецоперацій по затриманню службових осіб під час одержання ними неправомірної вигоди. За нашими матеріалами зареєстровано майже сто кримінальних проваджень, з них безпосередньо слідчими органами безпеки п'ятнадцять. сорок дев'ять особам оголошено підозри, тридцяти трьом правопорушників, серед яких є правоохоронці, засуджені вироками судів. Із останніх резонансних таких можна, звичайно, назвати це затримання на гарячому начальника управління внутрішньої безпеки Національної поліції, який спільно зі своїм заступником та адвокатом організував Схему по отриманню неправомірної винагороди від особи, яка звинувачувалася в зловживанні. Вони за одинадцять тисяч доларів сприяли у перекваліфікуванні злочину підозрюваній особі. Також одним із таких резонансних кримінальних проваджень можна назвати як затримання на хабарі заступника Сокирянської виправної колонії, який за п'ять тисяч доларів намагався допомогти одному із засуджених по достроковому звільненню від кримінальної відповідальності. Користуючись нагодою, я також би хотів звернутися до буковинців, щоб вони зверталися на нашу лінію, гарячу лінію, вони зверталися безпосередньо в управління стосовно, можливо, якихось корупційних проявів.
Щодо корупції в лісовій галузі.
Щодо корупції в лісовій галузі, так, також нами було проведено багато роботи. Ви розумієте, що корупція в лісовій галузі – це не річна, не двохрічна, це десятиліттями вибудовані схеми. От, якраз спільно з обласною прокуратурою для того, щоб подолати цю корупційну е, ситуацію, нами було проведено біля п'ятдесяти семи обшуків, в ході яких було виявлено підробні документи, печатки лісові.
Це вже добре налагоджений бізнес?
Так, це механізм, з яким дуже складно боротися.
Чи достатньо у вас на сьогодні механізмів і законодавчих, і механізмів внутрішніх для того, щоб в році нинішньому принаймні хоча б якось вплинути на цю проблему?
Ну, на сьогоднішній момент законодавча база дозволяє впливати в повній мірі, якраз завдяки тому, що у нас є тісна співпраця і з Національною поліцією, і з обласною прокуратурою, і з іншими правоохоронними органами. Якраз спільними зусиллями, я рахую, що все-таки була призупинена ця незаконна і вирубка, і транспортування, і відправку на експорт лісодеревини.
Як відбувається процес відслідковування хабарника? Це є інформація, хтось вам телефонує, у вас є свої джерела. Ви назвали резонансні справи, це стосується правоохоронних органів. Тобто, в першу чергу, ви дивитесь за своїми?
Ну, не тільки своїми. Фактично все йде від отримання інформації. Ну, отримання інформації, вона відбувається різними способами, фактично тими, що ви вже назвали. От, є і інші методи і е, технічні можливості, але е, потім відпрацьований все згідно чинного законодавства відбувається.
Прослуховування теж?
От, якщо е, ми вбачаємо вже ознаки злочину і, відповідно, в правовому полі нам дозволяє застосувати цей механізм, значить ми відпрацьовуємо цей механізм також.
Ще одна болюча тема для прикордонних областей – це контрабанда на митниці. Що ви можете сказати з цього приводу?
Люба контрабанда не відбувається від, без взаємодії з тими органами, які працюють в тих зонах ризику. Ну, звичайно, це люди.
Тобто люди.
Так, звичайно, люди. От, неодноразово ми звітували і показували наші здобутки по контрабанді. Ми затримували і тютюнові вироби, ми затримували і Якраз і матеріали лісової галузі, ми затримували інші товари широкого вжитку, там на значні суми. У липні співробітники управління затримали контрабандистів, які намагалися переправити до Є С, зокрема в Румунію, партію цигарок за допомогою дельтаплану. Літальний апарат ми виявили на польовій дорозі біля села Красна Шора Сторожинецького району. Якраз тоді, коли семеро так званих контрабандистів наповнювали його, підвішували ящики з цигарками і планували відправити його в Румунію. Співробітником управління затриманий був дельтаплан разом з пілотом. Інші контрабандисти намагалися втікати, при цьому один із наших співробітників якраз отримав і легку травму, по нозі йому переїхали автомобілем. Ще один із механізмів, який також документувався управлінням, це переправка цигарок в транзитних поїздах, які слідують з Росії через територію України в Румунію.
Розраховуючи на те, що їх не будуть перевіряти, так?
Так, так, якраз і при цьому вони задіювали нашого керівника станції Вадул Сирет. От, він за певну винагороду, звичайно, не замічав, що знімалися відповідні пломби на вагонах, наповнювалися ці вагони цигарками і вже вішались українські пломби. Також це було задокументовано, при спробі перетину кордону затримано, на даний момент ведеться кримінальне провадження.
У дві тисячі сімнадцятому році Служба безпеки і її працівники на чому зосереджуватимуть свою увагу?
У дві тисячі шістнадцятому році у нас відбулося повне оновлення керівного складу управління Служби безпеки, починаючи від керівників відділів, керівників міжрайвідділів наших інших структурних підрозділів.
Чому вони пройшли люстрацію?
Ні, у нас люстрацію пройшли ще набагато раніше всі, але ми також дивимося, даємо можливість молодим, перспективним працювати, щоб забезпечити безпеку держави. А це включає все, включає і боротьбу з корупцією, включає і боротьбу з тероризмом, включає і боротьбу з сепаратистськими проявами, це включається і економічні злочини, теж значну частину яких управління виявляло, документувало і припиняло на теренах нашої Буковини.
Я вам дякую за розмову про боротьбу з корупцією, також про головні напрямки роботи працівників Служби безпеки краю. Сьогодні в нашій студії ми говорили з керівником управління Служби безпеки Буковини Русланом Сторожуком.